У мене завжди була проблемна шкіра, прищі, жирність, постакне. Я ховалась за шаром тональника та уникала дзеркала. Аж поки не спробувала догляд від українського бренду НАТ космецевтики MyIDi. І більше не експериментую, лише він, бо це повний арсенал проти акне. За кадром вже наношу мус, він глибоко очищує, матує, знімає запалення. Після пінки обов'язково протираю обличчя тоніком, він заспокоює та звужує пори. Далі сиворотка точково діє на висипання, покращує текстуру шкірного покриву та знімає запалення. У наборі навіть є сиворотка під очі, знижує набряклість та покращує тонус епідермісу. SPF крем – ідеальний захист на літо, зволожує і захищає шкіру. Тепер SOS крем прибирає прищі за 24 години. Він бореться із запаленнями, заспокоює шкіру, сприяє оновленню клітин. Та наостанок скраб та бальзам для губ. У складі лише те, що працює: азелаїнова кислота, гіалуронка, цинк, натуральні екстракти. Моя шкіра очистилась, моє життя змінилось, і ти теж зможеш.